Агатангел Кримський, сходознавець, перекладач, який знав понад шістдесят мов, історик, один із засновників Української академії наук у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Він став одним із найвидатніших у світі мовознавців та фахівців з історії та культури Сходу. Талант до мов в Агатангела Кримського проявився ще змалку. У три з половиною роки він умів читати, у п'ять пішов до училища в Звенигородці, куди переїхала сім'я. Далі було навчання в Острозькій та Київській гімназіях і вступ до колегії Ґалаґана. В Острозькій прогімназії вивчив польську, французьку, англійську та німецьку мови, в колегії Ґалаґана опанував грецьку, італійську, турецьку. У вісімнадцять років Кримський досконало знав вісім мов, а до кінця життя – понад шістдесят, різні дослідники називають цифри від п'ятдесяти шести до ста, звертаючи увагу, що він вивчав не лише мови, але і різні говірки, діалекти. Сам учений жартував, що легше знайти мову, яку він не знає, ніж порахувати, скільки знає. Агатангел Кримський входить до числа найвидатніших лінгвістів у всьому світі як експерт в області санскриту, східних і західних мов, автор першої в світі історії арабської літератури в п'яти томах, чотирьохтомної історії Туреччини та її письменства та історії Персії та її письменства, багатьох наукових досліджень. Творча спадщина кримського сходознавця складає двадцять шість томів. Учнем Агатангела Кримського був історик Омелян Пріцак. Він назвав свого вчителя найкращим кримським подарунком Україні.